У профорієнтаційному терміналі випускники дев'ятих-одинадцятих класів можуть знайти інформацію і про зовнішнє оцінювання, і про найбільш запотребовані на ринку професії. Втім, найбільше біля терміналу на великій перерві – малечі.
Деколи дивимось там якісь е, відгадки, там є такі. Е, якщо є Bluetooth, то можна то скачати на телефон.
А що скачуєш?
Ну, там можна скачати музики, ігри, картини.
Там, там є цікаві картинки, і я їх дивлюся.
Дітям цікаво, тому що воно все гарно дуже оформлено, і це їх приваблює. А оскільки це їх приваблює ззовні, то, скоріше всього, привабить їх і інформація.
Учні середніх класів також бавляться тут в ігри. До прикладу, вгадують професії.
Можна знайти собі професію.
Професію брати собі, подивитися відео, як люди його роблять.
Там є
професія, наприклад, будівельника.
Ну, як будують ті будинки.
Що там? Слюсара є на металі.
Слюсарі є.
Старшокласники підходять до терміналу рідше, бо вже здебільшого визначилися з фахом. Тут можуть знайти хіба додаткову інформацію.
Наприклад, коледжі, академії, технікуми, ліцеї, училища, університети. Тобто є дуже багато інститутів, інститутів з всієї України.
Обирати фах учням допомагають і працівники центру зайнятості, проводять тестування та профорієнтаційні лекції.
Звісно ж, я бувала на різних таких профорієнтаціях, але ну, все-таки я ще раніше зрозуміла, що я хочу стати економістом. Тобто на мене це вже ніяк не вплинуло.
А от студенти училища комп'ютерних технологій та будівництва кажуть, коли обирали собі професію, про такий профорієнтаційний термінал навіть не чули.
Сам. Просто.
Де шукав інформацію?
В інтернеті.
Знайомий навчався. Сказав, що тут досить непогано викладають, хороші викладачі. Я вирішив, що це буде для мене краще.
У мене вийшло спонтанно. Я дивився телевізор, перегортав канали і побачив рекламу. Вирішив, заінтересувався.
А от директор училища каже, найкраще вдається шукати собі студентів безпосередньо у школах.
Ми поділили область Львівську, я особисто на карті окреслив маршрути, наприклад, автомобільні маршрути, і бригади розділено, три-чотири чоловіки педагогів і адміністрація училища. Їдемо до кожного села, до кожної школи і розказуємо про наше училище, відповідно показуємо відеоролики.
А центр зайнятості і далі популяризуватиме професії через термінали. Ще п'ятнадцять встановлять цьогоріч. Ірина Кондратюк, Юрій Герасимов, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.